Про насущне поговоримо. Ви заявляли в програмі «Свобода слова», так, про те, що е, за рахунок бюджету Російської Федерації у Донецькій області об'єднується, обладнується спеціальний полігон для навчання бойовиків. Е, розкажіть трохи про це, наскільки це є точною інформацією і як це буде виглядати?
Угу. Інформація, дякую. Інформація є абсолютно точною. Більше того, це оперативна інформація контррозвідки Служби безпеки України.
Угу.
Справді, нами, якщо ви пригадуєте, були затримані двоє військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які, з якими були проведені допити. Більше того, у нас є абсолютно достовірна інформація, що Збройними силами Російської Федерації, оскільки куратором є представник, високопоставлений представник Збройних сил Російської Федерації, здійснюється операція «Доміно».
Угу. Доміно.
Як, це така кодова назва цієї операції, згідно з якої на території Донецької області ближчим часом має бути організований справжній полігон для навчання бойовиків Д Н Р і для проходження ними, ну, своєрідної військової підготовки. А гуманітарний конвой <coughs> використовується, до речі, керівництво будівництва цього об'єкту з позиції штабних структур Збройних сил Російської Федерації здійснює заступник командувача Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації з артилерії. Тобто це високопоставлений чиновник. Більше того, ця операція і е, логістика, і організація цього табору, вона фінансується з федерального бюджету Російської Федерації. Е, Гуманітарний конвой, як ви пригадуєте, останній, який заходив на територію нашої держави, він віз е, так звану гуманітарну допомогу. Це були е, і мішені для того, щоб проводити, щоб використовувати на полігоні для тренувань. Це були і спеціальні тренажери для того, щоб готувати і водіїв-механіків для Б Т Рів, для Б М П, наводників, операторів. Тобто це абсолютно, я б сказав, приховано, неприхована присутність Російської Федерації на території України. Більше того, це, це формується сьогодні такий, я б сказав, форпост для того, щоб потім утверджувати свою присутність на наших територіях і, мабуть, я не виключаю цього, просуватися далі в залежності від тих намірів, які сьогодні плекає Володимир Путін.
Як можна цьому запобігти? І як Служба безпеки, що робить Служба безпеки для того, щоб запобігти, наприклад, полігону тренувань в Донецькій області? Ну це ж просто жах.
Це в Донецькій області. Не в Одеській, в Донецькій області.
Так, так, Донецький, я сказала в Донецькій, ви мене погано почули.
В Донецькій області. Мені, мені, мені почулося, так, вибачайте.
Насправді ситуація потребує комплексного вирішення. Сьогодні, як я вже неодноразово казав, і це об'єктивна реальність, дуже складне завдання стоїть перед президентом країни, перед Верховним головнокомандувачем. Тому що е, сьогодні потрібно е, оцінити всі ризики від е, подальших дій України.
Угу.
Але з іншого боку, ми не можемо нехтувати е, нашою територіальною цілісністю і нашим суверенітетом, тому що ніхто не знає і ніхто не має гарантії, що станеться після того, як, скажімо, е, Росія, по суті, де-факто захопила частину території, це Крим, і сьогодні теж, по суті, де-факто присутня в, на територіях окупованих.
Теж захопила.
Теж захопила території, території, як і Крим, абсолютно.
Як і Крим. Ну просто мене дуже дратує, що чиновники, от ви, і всі вищі, і нижчі, не називають речі своїми іменами.
Тобто,
І військових це дуже дратує.
та чому, та чому ж не називаємо?
А то перемир'я
Ні, ні, ми, я ж знаю настрої і наших військових.
не захопили. Так, ну.
Я нещодавно бував і в Краматорську, і в Маріуполі. Я розумію і настрої солдат, які є справжніми патріотами, які хочуть визволити територію.
Якби ви поїхали ближче до фронту, ви б ще більше почули.
Я, я, буде нагода, я поїду обов'язково. І е, я вважаю, що це справді, е, я не бачу поки що рецепту короткотермінового.
Угу.
Очевидно, що такого рецепту немає. Але ситуація з повернення наших територій розтягнеться, на мою думку, на роки. Тобто це питання, я думаю, трьох-чотирьохрічної перспективи.
Пане Маркіян, дуже просте питання до вас, яке, втім, на яке, втім, не знають відповіді, думаю, ніхто з журналістів українських. Скільки російських військових є на території Донецької та Луганської областей окупованих зараз?
П'ять тисяч. П'ять тисяч, так.
Це за інформацією Служби безпеки України.
Так, абсолютно точно.
П'ять тисяч. Чи відомо вам, що це за, за війська?
Ну, в основному це е, немає категорії, скажімо так, організованих військ як одиниць, але є інструктори, є представники Еф Ес Бе, є ментори, які проводять навчання, які проводять організацію, які, тобто виконують різні функції, пов'язані насамперед із навчанням, із навчанням бойовиків для того, щоб вони могли ефективно воювати, воювати проти України.
П'ять тисяч.
Так.
Але це не регулярна армія, а більше ті, хто навчають.
Це, це в основному ті люди, які здійснюють навчання.
Добре, і ще одне питання. А скільки армії, так званої армії Донецької та Луганської Народних Республік, проти якої армії ми воюємо? Скільки це людей?
Ну, я думаю, що ця цифра йде орієнтовно, якщо говорити, десь двадцять-двадцять п'ять тисяч, я так думаю.
Ви так думаєте, чи це ваші думки спираються на розвідку Служби безпеки?
Це інформація, це, це інформація, яка опирається на оперативну інформацію.
двадцять-двадцять п'ять тисяч плюс п'ять тисяч російських військових, правильно?
Ну, десь орієнтовно такі цифри, так.
Близько тридцяти тисяч.
Так. Я говорю, коли я говорю про п'ять тисяч, я маю на увазі не громадян Російської Федерації. Це не тільки військові, це і ті добровольці, і найманці російські.
Найманці російські.
Тобто ця цифра охоплює
Ну, я говорю, це близько тридцяти тисяч людей воюють зараз проти української армії.
десь орієнтовно. Десь орієнтовно так.